Гучна музика, вишукані трьохочкові, ефектні слемданки. В Запоріжжі проходить матч Української стрітбольної ліги.
Стрітбол або вуличний баскетбол – гра як для професіоналів, так і для аматорів. Станіслав Овдієнко разом зі своїми друзями також вирішив взяти участь у турнірі. Він відома людина у баскетбольному світі Запоріжжя, колишній гравець команди «Феро», а нині баскетболіст УБК «Кіровоград».
Сейчас я дома, я в отпуске, пришел увидеться с друзьями, получить наслаждение от этого мероприятия.
На цю подію літа до Запоріжжя разом із Станіславом приїхали гравці майже з усієї України.
Ну, на этом этапе присутствует 37 команд, из них 10 это Днепропетровск, Харьков, Токмак, то есть в основном команды из Запорожья. И это является отборочный этап Украинской стритбольной лиги ISM Streetball Cup. То есть одна команда в августе едет на финал, где встретятся 16 сильнейших команд Украины.
Останні настанови перед грою, і команда Станіслава «Брат і Ко» виходить на майданчик. Один за одним вона перемагає у всіх поєдинках і проходить у фінал турніру. У перервах між іграми Станіслав спостерігає за поєдинками разом із президентом баскетбольного клубу «Феро» Валерієм Елькінсоном. А подивитися було на що навіть досвідченим спортсменам. Перед вирішальною грою цього дня Станіслав не хвилюється, а розмірковує про можливу перемогу у турнірі.
Это не самоцель. Самоцель достойно сыграть и хорошо провести время. Но нам по силам, я думаю, вполне. У меня хорошая команда: Кирилл Викторов, Андрей Жиржурунов и Антон Саенко. Это наш костяк такой. Хорошие ребята, достойно должны держаться.
У фіналі команда Станіслава Овдієнка перемагає та виграє турнір Української стрітбольної ліги. Друге місце за командою з Дніпропетровська. На третьому розташувались місцеві гравці із команди «Понаєхалі». Станіслав залишається задоволений турніром.
Это было здорово, это было неповторимо. Классный турнир. Я сочувствую всем тем, кто не захотел или не смог прийти, и говорю, что в следующий раз обязательно приходите.
Тепер команда Станіслава Овдієнка буде готуватися до фінального турніру. Він відбудеться у Києві на День Незалежності. Юлія Кривенко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».